У цьому відео ви дізнаєтеся сто фактів про АТБ. Поїхали! І так, почнемо з того, що перші магазини АТБ були відкриті в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а сама назва АТБ розшифровується як Агротехбізнес. А найбільша кількість магазинів АТБ є в Києві, їх там сорок п'ять точок. Проте головний штаб АТБ знаходиться в Дніпрі, де і заснували компанію. А з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий кількість магазинів АТБ зросла з вісімдесяти п'яти до двохсот десяти точок. І можливо це пов'язано з п'ятсот п'ятдесят п'ять. До речі, про п'ятсот п'ятдесят п'ять. Саме у нульових роках АТБ поглинула мережу п'ять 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 і тим самим розширилася у східних регіонах. А у дві тисячі першому році АТБ перейшла на формат дискаунтера. Якщо коротко, то це коли ціни в магазині стають менші, але заради цього також зменшують асортимент. А у дві тисячі сьомому році АТБ відкрила перший магазин у Львові і тим самим почала експансію на захід. А у шістнадцятому році АТБ запустила оновлений формат магазинів, відомий як Black АТБ, ну або Чорний АТБ. А уже в сімнадцятому АТБ встановила рекорд України за кількістю торгових точок – вісімсот вісімдесят п'ять магазинів у десяти регіонах. І знову ж таки в сімнадцятому році два магазини АТБ отримали сертифікацію ай сі о, а першу тисячу магазинів було відкрито в дві тисячі двадцятому році. Ну стоп, давайте повернемося трохи назад. У дві тисячі другому році АТБ спробувало формат жорсткого дискаунтера, але через незадоволення клієнтів АТБ перейшла на м'який формат. До речі, перші магазини АТБ мали назву Калина, Каштан та Тополя, перш ніж отримали назву АТБ. А з дві тисячі п'ятнадцятого року АТБ активно розширюється на захід та на південь України, де раніше домінували локальні мережі. А за перші дев'ять місяців дві тисячі дев'ятнадцятого року оборот АТБ склав вісімдесят шість мільярдів гривень. Правда, для чого вам цей факт, я не знаю. А у двадцять четвертому році, незважаючи на війну, АТБ планувала відкрити понад шістдесят нових магазинів. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому АТБ однією з перших в Україні запровадила формат самообслуговування. Плюс АТБ зазвичай купляє приміщення, а не орендує їх. Ну і також АТБ однією з перших почала відкривати магазини у невеличких містах, де конкуренція була мінімальною. А далі у нас ідуть факти про логістику. Почнемо з того, що АТБ володіє автопарком із сімсот п'ятдесяти вантажівок. Також АТБ має вісім логістичних центрів, загальна площа яких сто тридцять три тисячі квадратних метрів. А у дві тисячі двадцять другому році АТБ довелося адаптувати свою логістику із-за початку війни. І тоді вони почали використовувати залізницю. І знову ж таки в двадцять другому році АТБ уклали угоди з постачальниками з Польщі, країн Балтії та Туреччини. А проєкт АТБ Пост, сподіваюся, ви не чули про нього, забезпечує безкоштовну доставку для гуманітарних вантажів. А типовий магазин АТБ має площу близько вісімсот квадратних метрів та десять кас. А у дві тисячі сімнадцятому році АТБ придбала логістичний парк під Києвом площею п'ять і сім гектара. До речі, Подільчі центри АТБ використовують сучасні системи автоматизації. А з дві тисячі двадцять третього року АТБ відновило роботу у Донецькій і Херсонській області. АТБ почало будувати власні склади ще на початку нульових років, тим самим наслідуючи німецькі мережі. А самі магазини АТБ оснащені енергоефективним обладнанням. До речі, із-за війни АТБ також скоротило час прийняття рішень з тижнів до годин. А у двадцять другому році за постановою номер двісті тридцять чотири АТБ отримала дозвіл на ввезення товарів без українського маркування. І також АТБ має дуже класні пакети для доставлення товарів в ваші будівлі. Що? Хто писав цей факт? Так, ні, цей факт не підходить. Зато підійде той факт, що на моєму дорогому каналі є проходження нескінченного АТБ в Майнкрафті. Обов'язково подивіться. Асортимент і власні торгові марки. Почнемо з того, що асортимент АТБ налічує близько трьох з половиною тисяч найменувань товарів, а сам АТБ активно розвиває свої торгові марки, такі як «Своя лінія» та «Розумний вибір». А у дві тисячі дев'ятнадцятому році частка власних торгових марок у обороті АТБ склала сімнадцять з половиною відсотків. Хоча сам АТБ активно імпортує товари під власними брендами, саме тому їх купляє в Сільпо. А у дві тисячі двадцять другому році із-за проблем з Кока-Колою АТБ запустило виробництво власних напоїв, таких як The Cola, The Lemon і The Orange. Як би сказали на Росії, аналогов нет. А бренд «М'ясна лавка» пропонує свіже м'ясо та ковбаси. Ну як мінімум так написано на сайті. Також АТБ активно випускає кондитерські вироби під брендами «Квітень» і «Бравісімо». А у дві тисячі дев'ятнадцятому році середній чек АТБ складав сто три гривні. Також АТБ активно співпрацює з локальними виробниками для створення ексклюзивних продуктів. Також АТБ пропонує сезонні продукти, такі як новорічні набори та великодні кошики. І звісно, що це власний бренд. А у співпраці з актором, ну, той, що головний на Майстер-шеф, АТБ випустило кулінарну книгу. А після відновлення співпраці з Coca-Cola, АТБ отримала ексклюзивні пляшки об'ємом два і двадцять п'ять літра. Хоча для чого? Також АТБ активно збільшує асортимент заморожених продуктів, таких як пельмені та піца. А деякі продукти власного виробництва АТБ почали випускати в екологічно дружній упаковці ще з дві тисячі двадцятого року. Також АТБ співпрацює з PepsiCo понад двадцять років. АТБ щотижня проводить нові акції, пропонуючи знижки на двадцять-тридцять відсотків. Плюс АТБ активно співпрацює з місцевими фермами для постачання свіжих овочів і фруктів. АТБ пропонує дитяче харчування під власною маркою. Розумний вибір. Купляйте просто зараз. А у дві тисячі двадцятому році АТБ збільшила асортимент товарів для здорового харчування. Ось так. Соціальна відповідальність і підтримка війська. Почнемо з того, що АТБ купила для ЗСУ понад тисячу автомобілів і близько тисячі дронів.
Також АТБ зібрала сотні тонн продуктів для першої потреби фронту. А у дві тисячі двадцятому році більшість магазинів АТБ були обладнані генераторами. АТБ надає продукти та товари для внутрішньо переміщених осіб. Плюс АТБ часто постачає продукти до лікарень і медичних установ. А у дві тисячі двадцятому році АТБ підписала галузевський меморандум для забезпечення безперебійних поставок їжі. А у дві тисячі сімнадцятому АТБ спрямувало понад два мільйона доларів на допомогу постраждалим від війни на Донбасі. Також АТБ інвестує в благоустрій міст, наприклад, у реконструкцію парків. А можна так у мій будинок переінвестувати. А після децентралізації АТБ значно збільшило надходження до місцевих бюджетів, проте чомусь ніхто не каже так. А після децентралізації АТБ значно зменшило надходження до Києва. АТБ продовжує працювати у прифронтових містах. А у дві тисячі двадцятому році АТБ разом з Мінсоцполітики запустила проєкт адресної допомоги. Також АТБ гарантує кар'єрне зростання для своїх працівників. Саме тому ідіть працювати касиром в АТБ, а то тут лежите на дивані дивитися відео про АТБ. Також АТБ активно співпрацює з волонтерами і надає їм продукти. А у дві тисячі двадцять другому році АТБ сплатила додатковий один мільярд гривень податків, щоб підтримати Україну. Також АТБ активно відновлює роботу у деокупованих регіонах. А під час облоги міст у дві тисячі двадцять другому році АТБ все одно забезпечувало доставку їжі. А з початку війни АТБ уклала понад сто нових угод з постачальниками з України. Скандали та суперечки. У дві тисячі двадцять п'ятому році покупці скаржилися, що в АТБ використовують неправильні ваги. Думаю, проблему цього ви і так розумієте. Також був скандал з акційними товарами. Покупці помітили, що акційні цінники в АТБ зникали перед початком акції, а далі йде давка в Кривому Розі. Якщо коротко, то відкриття нового магазину в Кривому Розі сприяло масовій давці, а усе це через обіцянку подарунків, борошна та олії. А знову ж таки в двадцять п'ятому році чоловік випив пляшку горілки в магазині АТБ перед покупцями, але суд не зміг його штрафувати через сроки давності. Далі йде мовний скандал. Касирша АТБ у Глухові відмовилася обслуговувати українською, а на початку війни деякі постачальники звинуватили АТБ у тиск через низькі закупівельні ціни. А у вісімнадцятому покупці в інтернеті назвали АТБ супермаркетом просрочки. Не думаю, що вам потрібно пояснювати чому. А через один рік вже працівники скаржилися через низькі зарплати та високі навантаження. І знову ж таки касирша АТБ у Харкові відмовилася обслуговувати учасника АТО українською, що спричинило судовий позов від АТБ. Також АТБ звинуватили в тому, що він працює в Криму, хоча мережа заявила, що не має контроль над магазинами. А у дві тисячі чотирнадцятому АТБ втратила сто п'ятдесят два магазина на Донбасі, які були націоналізовані ДНР і ЛНР. А у дві тисячі двадцятому році покупці звинуватили АТБ у завищенні цін на соціально важливі товари. До речі, тоді була пандемія ковід дев'ятнадцять. Ну, може, пам'ятаєте ще таку. А журналістка п'ятого каналу дізналася, що АТБ продавала просрочені товари на розпродажах. А я тут думаю, чому ті пельмені такі дивні на смак. Також в АТБ були проблеми з співпрацею з Coca-Cola. І та, українці тоді переживали за дефіцит Кока-Коли. А в двадцять третьому покупці знову скаржилися на АТБ через те, що вони не могли повернути неякісний товар назад в магазин. А сам АТБ має більше п'ятисот постачальників. Також АТБ підтримує усі платіжні системи. А у дві тисячі десятому році виручка АТБ склала десять мільярдів гривень. Но правда тоді долар був по вісім. Також АТБ займає перше місце в Україні за виручкою серед ретейлерів. А відкриття нового магазину АТБ коштує в середньому півтора-два мільйона доларів. Також АТБ контролює близько тридцять відсотків усього українського ринку супермаркетів. І на кінець головний факт. АТБ є в Роблоксі. І так, якщо ви додивилися до цього моменту, то натискайте на вподобайку, а єдине, що я можу сказати, це...